Всем привет, з вами я Котозавр. Я вернувся спустя місяць і щоб зняти для вас нову рубрику. Я буду вести свій пуш. Я создав, як ви бачите, зараз новий проект. Проект називається "Пуш без баб". Ви скажете, в чому смысл? Я не можу грати на всіх жіночих персонажів. Це буде дуже тяжко, ведь їх дуже багато. І в тому то суть цього проекта. Хто хоче зі мною грати, відскануйте цей QR-код, і я прийму ваші запроси, щоб вместе пушити. Тим временем я вже создав акк і називаю його "Пуш без баб". Лично для мене це мій самий найперший проект в моїй житті. Я ще дуже давно думав, але не міг ніяк зібратися, щоб це зробити. Ну, наконец-то в мене вийшло. А якщо на це відео набереться хоч чуть-чуть лайків, то я знімлю другу частину цього пуша. Я надіюсь, вам дуже понравится, і надіюсь, я не зря вернувся. Дуже вибачаю, що я зіграв одну катку на Шелі, бо це було б невозможно. Там все, 9 кубків і все, більше такого не буде, бо мені би було просто невозможно. Но я так подумав, якщо мені не нельзя грати на жіночих персонажів, я скажу, в тебе сразу Шелі, що ти будеш робити? Но, якщо так подумати, а якщо Барлі? Да, я зарегав аккаунт, і тепер в мене є тут Барлі, як ви бачите. Также, если ви не знали, недавно розробники додали, що як ти зарегав аккаунт, то тобі дають 1000 очків. Ти потім можеш перейти на сайт, я вже там зарегався, і ти можеш за ці очки купляти награды, також їх зарабатувати, так же само, як і обичні квести. Як ви бачите, я купив собі 5 стардропів, і зараз ми їх відкриємо.
Rare. Rare. Epic. Super rare. Super rare.
З дропом не повезло, даже ні одного бойця не випало, да. Так що поки я буду качати Барлі і йти на ньому пушити кубки, щоб хоча б на путі слави отримати якихось персонажів.
Я вже зіграв ластову каточку і можемо забирати награды. Перше відкриваємо стардроп.
Rare. Epic. Super rare.
Дальше ми бачимо календар, з допомогою якого ми можемо кожен день, якщо будемо заходити, получати награды. Також зараз вернули обнову з ангелами, і на 400 кубків ми відкриємо і будемо відкривати ангельські стардропи.
Super rare.
Дуже люблю збирати награды з путі слави, коли ти їх давно не забирав і купив кубки, щоб це забрати просто за минуту. Далі я пішов, прокачав Барлі, і далі треба буде на ньому йти пушити, щоб отримати кубки і розблокувати нових персонажів. Тим временем я прокачав його на сьому силу і купив свій перший гаджет на цьому аккаунті. Ну а я погнав. Я надіюсь, я вже окончательно вернувся на канал, бо зняв відео, потім через 2 місяці зняв, і так завжди. Я хочу вже нормально вернутись. Як будуть виходити в Brawl Talk або якісь новості, я буду, як і раніше, знімати, бо я вже пропустив багато чого, вроде один или два даже Brawl Talk, це піпець. Да, вроде так мало времени пройшло, а так багато чого і змінилось в БС. Так що це класно. Тем временем, я думаю, все хорошо, і тут бац. Я так знатно прифигел, бо лега і так быстро, і тут випадає от оце говно. А в мене проект пуш без баб, так що мені цей гіпер не пригодиться, бо він на Ніту. Я пішов грати в ластову каточку, щоб уже забрати нові награды з путі слави. Тут, як завжди, срунки-срунки, а тут уже найс, боєць на вибір. Я вибрав Дінамайка, бо як будто би він на даний момент мета. Тут я прокачую деда і йду играть. Вот я вже апнув кубки, забираю стардроп, кредити з Бравл Паса і награды.
That lifts me off my feet. One day I know I learn to spread my wings.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of
Тут я відкриваю нові режими і забираю Ель Прімо.
When our hearts and souls
Іду його прокачувати, як завжди, і пушити кубки тільки вже на ньому.
El Primo!
Тут я хочу показати каточку, в принципі, грати норм. Даже якось легко, бо такі малі кубки. Но все одно інтересно. І я надіюсь, я все-таки не заброшу цей проект і зможу його закінчити, як би це не звучало. Ну а поки ми получаємо кубки і йдемо далі грати. Тут я вже апнув кубки і покажу, що мені остається ласт каточка до нового персонажа на вибор. І я починаю грати як настоящий кіберспрот, но я би б так не радився, бо наш тімейт, ну, тут одна Ніта, от я хочу взяти м'яч, щоб забити гол, і вона просто стоїть АФК. І це просто катка, я не знаю, я просто так бомбив, що це піпець. Тут Ніна забиває гол. Ну а потім я включаю режим кібершпрота і теж забиваю гол. І цю каточку ми теж на ізі виіграємо і виходимо в меню. Тут я довольний, забираю награды з путі слави. І, як ви бачите, я вже розблокував квести. Це дуже класно, бо теж з Бравл Паса я получу багато наград. І ще розблокую новий режим, там, де я можу получати ангельські і також демонські стардропи. Тут я зіграв ще одну каточку, бо мені не хватило. І я вибираю персонажа. Ну, я недовго думав, ну все-таки я вибрав Ріко, тому що, як по мені, мені на ньому, ну, легко і грати. Він в мене на основі там на 700 з чимось апнутий. Тут я його прокачую, як завжди, і йду далі грати. Я відкриваю Бравл Пас, і я вибачаюся, бо я случайно удалив запись там, де я відкрив міфічний стардроп, і мені випала Бібі. Ну, я на неї все одно не зможу грати, бо у нас проект Пуш без баб. І тут я як опять, як дурак, просто не вспів записати, як мені випав гіперзаряд. Да, тут я дивлюсь, щось в Суперсел прийшло, і бачу, хтось мені кинув запрос в друзья. Так що, якщо ви хочете теж, то я там на началі відео давав QR-код. Так що поки дивимося магаз, забираємо подарок і йдемо далі грати, щоб відкривати награды.
Тут я хочу показати, як грають настоящі про-игроки. Заходим в каточку, let's get go. Проти нас грають якісь нуби, я їх зараз просто винесу. Да. І тот же я, який сливається сразу же через секунду. Да. Ну, в принципі, у мене тімейти норм, так що все равно.
Сорі за психічну травму, яку ви тільки що получили, но поки хтось получає психічну травму, а я получаю міфічний стардроп за квест. Ну, мені випадає говно повне. М-да. А тут я типа крутий, тому що апнув 400 кубків і получаю довгожданні награды. Так, робимо розпаковочку чек. Очки сили, мани-мани, очки сили і відеокарту. Да. У мене, кстати, на основі вона алмазна, мені ж там чуть-чуть і вже буде фіолетова. Я лично не пам'ятаю, як вона називається. Так що забираємо далі награды чек. Тут я розблокував клуб, так що в следующем відео я вже з нього вийду і создам свій, щоб ви зайшли. І тут я получаю супер меткий точный кольт, огонь я открываю, всех врагов я побеждаю. Да, я знаю, я співати не вмію. Тут я розблокував события «Ангели проти демонів», відкриваю стардроп, думаю, як завжди, випаде говно. І тут. Найс. Ще я розблокував нову ячейку, щоб использовать способності ангела. А через 2 тижні вже будуть демони. Так що буде інтересно. Напишіть в коментарі, яка обнова вам більше нравится, ангели либо демони. Мені лично демони. Ну, своє мнение напиши в коментарях. Я прокачав кольта і Сту. Як по мені, це дуже офігенний старт для такого проекта. Поки я одну способність взяв, вибрав. Ну, а ми йдемо апати 500 кубків. Відкриваємо дроп.
Відкриваємо міфічний стардроп. І
I am the drama.
Найс! Хто не знав, Анджело — це він. Можете описання його прочитати. Получаємо відеокарту і бац! Ну і по традиції треба прокачати Анджело.
I am the drama. Dry your tears, honey. Oh, breathe in the awesomeness.
І, як бачите, нам остається ластова каточка. І ми получимо це все. Просто найс. Ладно, погнали. Так, ще чуть-чуть, і ми гол заб'ємо.
I do not come in peace. I do not come in peace.
Боже, що за тімейт рак? Ну чо ти стоїш, АФК, алло? Боже, він взагалі грати вміє? Класно, за цього тімейта ми не змогли забити гол. Перший гол за нами, норм.
I do not come in peace. Playtime is over. Domination mode engaged. I do not come in peace.
Блін, а осталось 20 секунд. Найс.
Наконец-то я апнув цих долбаних 500 кубків, а тепер робимо відкриття.
Shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat. Voice calling from afar that lifts me off my feet.
I do not come in peace.
One day I know I learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out
Опа, боєць на вибір.
Canopy of night. Angels live to fly at night. Everything's alright.
Карл імбулечка.
Carl is my name. Geology is my game.
Young hearts aren't meant to be alone.
Ну, а тепер по стандарту прокачати.
Your best is my worst. Your best is my worst.
Фух, ну а, ребята, з вами був я, Котозавр. Набереться пару лайків, знімаю продовження. Всім пока-пока.